О!
Іванчику, ти ж не дограв.
Хтось фігіє без баяну, а я без голубців.
Ти казав, що не любиш голубці.
Так е, той во, ти ж готуєш їх за київським рецептом. А карпатські голубці, то ж е, то зовсім інша страва, то тільки назва схожа.
<laughs> От треба визнати, що жінки з міста не вміють так готувати, як жінки з села.
Дійсно, куди ж нам міським до ваших сільських кулінарних шедеврів? Це ж голубці.
Та що ти кажеш? Та для вас борщ то не страва, а так, напій для перекусу.
Так, я пропоную викинути білий прапор і оголосити перемир'я.
Так, Бодя.
А я вважаю, що чарка до вечері сприяє травленню.
О, я знайшов нарешті споріднену душу.
Господи, та в тебе тільки в нашому селі цих споріднених душ штук двадцять.
А якщо ти так ставишся до Боді, то чому заміж за нього вийшла?
А я коли за нього виходила, я не знала, що він такий недотепа.
Не бреши, все ти знала.
А, Галинко, той во, давай не будемо лізти в чужий монастир. Бодя має Марійці все життя дякувати за те, що вона його терпить. Таких жінок ще пошукати треба.
А, то тепер ти її захищаєш?
Не захищає, а каже правду. Якби ти пожила з ним хоч трошечки, не була б така мудра.
А я готова спробувати. А давайте, як в програмі «Міняю жінку», поміняємося чоловіками.
А я двома руками за.
Та легко, хоч відгодую твого Івана.
Ось і домовилися.
Моя думка, значить, <clears throat> нікого не цікавить.
О, дайте вгадаю. Премія, тринадцята зарплата, кешбек, бонус. Дякую, дуже дякую.
На тебя анонимка пришла.
Повідомляємо, що ваш працівник Штефан Лупеску краде в крупних масштабах на робочому місці. Підпис «Доброзичливець». Це наклеп, провокація. Гер Алекс, якби ви знали, які українці заздрісні люди.
Стефан, успокойся, я абсолютно уверен в своем директоре. Но такие анонимки могут принести урон репутации нашего отеля.
Я вас прошу. Собака гавкає, караван іде.
Да не каравану урон, а гостинице.
Ні, я маю на увазі, що якби я кидав каменюку в кожну собаку, яка на мене бреше, я став би чемпіоном світу з метання ядра, а не успішним бізнесменом.
Чтобы совесть твоя была чиста, надо провести аудит и на документальном уровне выбелить твое честное имя.
Згідно аудиту, Штефан Лупеску вкрав тридцять фірмових халатів, п'ятдесят брендованих рушників і вісім кілограм цукерок з рецепції.
За хищение хотельного имущества ты приговариваешься к расстрелу. Докажем, что ты чист, и недоброжелателям не будет смысла присылать анонимки опять. Убьем сразу двух зайцев.
Ні, не треба нікого вбивати. Це для Німеччини. Аудит панацея. А в Україні треба відбити бажання писати анонімки раз і назавжди. Я знайду, хто це. Знайду.
Штефко, ну який диктант о шостій ранку? У мене від мами звільнення є.
Керівництво переживає за вас, щоб ви не опозорили нас перед клієнтами. Отже, твір називається «Анонімка». Пишіть. Повідомляю, що ваш працівник ште, е, містер Ікс краде в крупних масштабах на робочому місці. Підпис «Доброзичливець». А ти на що слово «підпис» написав?
Ви так диктували.
О,
І невеличкий десерт.
Я в раю.
І невеличкий десерт.
Я в раю.
Ні. Ні. Отже, анонімку хтось написав не з готелю. Отже, це хтось з села. Кому я міг перейти дорогу? Та будь-кому. Так, любий злочин можна замаскувати так, що жоден аудит не знайде.
Триста шапочок для плавання в басейні було не викрадено, а передано в довічне користування збірній Галичини синхронного плавання. Телевізор із сто другого номера не вкрали, а він попав під закон про декомунізацію, бо на ньому цілодобово крутили совітські фільми. Ну що ж, аудит відміняється.
Мама Маріч! Марічка! О, Марічка! Твоя пташечка прилетіла в рідне гніздечко. А можна замість «міняю жінку» зіграти в дорослу гру, а мій зможе?
<laughs> Зозулечка моя, ну звісно можна, тільки трошечки в іншу гру. Битва екстрасенсів. Задача вгадати, де ти будеш ночувати. Підказка, там, де наливають. Що?
Що, вигнала? Мене то саме. Сказала ночувати там, де мене годують.
Тепер, друже, у нас лишилась програма «Холостяки».
Я крадених речей не купую.
Не до жартів мені сьогодні. Васильович, цей клятий бургер звільнив мене. Каже, на мене хтось анонімку написав.
Ай-яй-яй. Анонімку. Хто ж знав, що спрацює? Ой, зараз такі люди пішли. Анонімки пишуть.
Я не здивуюся, якщо то він її на мене накатав, то страшна людина, то демон во плоті.
м А ти, коли його в інвестори запрошував, казав, що він білий і пухнастий, як янгол.
Поки він мене бив і знущався, я терпів. Але як взявся він за вирубку наших рідних Карпат, я йому все висказав.
Яку вирубку? Я чогось не знаю.
А я хіба не казав?
Готель то прикриття. У нього на меті повирубувати наші рідні Карпати, відправити в свою Дойчланд.
Я не дозволю плюндрувати нашу землю. Треба негайно діяти.
Негайно, негайно треба написати на нього анонімку. Беріть ручку, прошу, пишіть.
А чому я?
Ну, я ж лице зацікавлене, що подумаю, що я йому мщуся за звільнення.
А.
Давайте пишіть. А, хочу повідомити вас, що наш керівник, наш, в жодному разі ніяких імен, ну, щоб на мене тінь не впала.
Бергер Алекс.
Просто наш керівник нечистий на руку. Прошу запустити процедуру повної перевірки. Підпис «Доброзичливець», дата нуль восьме нуль сьоме двадцяте.
От, написав. У мене конверт був.
О, ось, прошу. Я допоможу. Ось так. Ну, дякую, Васильович. Чекайте на податкову перевірку. Е, ну, в готелі.
Іване, а пам'ятаєш, як ми в дитинстві тут ховалися, коли щось натворили?
Уточнення. Творив ти, а я за компанію, бо Івасику, ти ж мій друг.
Ех, скільки спогадів за цим місцем. Я коли Марічку перший раз закохався, то це серце намалював.
Угу. А потім літеру М у туалеті вкрав.
<laughs> Тепер ця схованка – наш замок Іф на наступний тиждень. А ми з тобою, куми, як карпатські графи Монте-Крісто.
Слухай, ну не можемо ж ми тут сидіти і нічого не робити.
Придумав. Знаєш, що ми зробимо? Ми приймемо життя таким, яким воно є.
Ой, Бодя, досить уже приймати. Слухай, я знаю, що треба зробити. Треба знайти в наших жінках слабке місце. От, наприклад, моя Галина, вона не любить, коли я співаю в душі. Каже, що я сильно фальшивлю. Ти ж колись співав в церковному хорі.
Коли всі подумали, що в людину диявол вселився.
Да! Ти повинен так само співати, тільки ще гірше.
Марічка не любить лоскотів на лівій п'ятці, а ще їй протипоказані бобої.
Та ні, це дурня все. Марічка страшенно не любить, коли ти напиваєшся. Тому для того, щоб їй насолити, я нап'юся.
А чому тобі краще завдання випадають? Давай зробимо навпаки.
Бо ти вже напивався перед Галиною, і на неї це не діє. Коротше, зробимо, як я кажу, і тоді можемо спокійно повернутися кожен до своєї жінки.
А ще Марічка не любить анекдоти. Свята жінка.
Штефан, у нас проблемы с налоговой.
На ваш готель прийшла анонімка. Хочу повідомити, що наш керівник нечистий на руку. Прошу запустити процедуру повної перевірки.
Дозвольте. Ай-яй-яй. Серйозне звинувачення, але є один нюанс. Зверніть увагу на дату восьме липня дві тисячі шістнадцятого року.
Та хоч п'ятнадцятого від Рождества Христового. Фінансовий злочин не має строку давності.
Наш готель побудований в цьому році. А у дві тисячі шістнадцятому Герр Бергер жив і працював на своїй далекій Берлінщині. Але це, здається, трішки не в вашій юрисдикції.
Так що ми без роботи залишимося?
Ні-ні-ні, ну що ви, я не звик безпідставно когось оббріхувати. Але мені здається, що анонімка на керівника села написана. Великі вуйки в дві тисячі шістнадцятому році були? Були. А Микитюк на своїй посаді вже двадцять років працює без перевірок.
А я от взяв і напився. Просто так. Бо маю право. Бо я хто? Хазяїн!
Охрана! Отмена! Він мене вночі назвав Лена, а я не Лена, я Богдан!
Бодя, ти такий класний. Це ж треба так смішно фальшивити. Ти так сміливо співаєш, не те, що Іван, тільки у душі. Слухай, а давай знімемо ролик на Тік-Ток, а?
Анекдот. Їдуть якось в одному купе американець, блондинка і монаш. Я ж ще не розказав.
А вже смішно. Бо Бодя мій взагалі не вміє анекдоти розповідати.
Тепер давай танцюй! А что смущает тебя? Теперь давай танцуй! А что смущает тебя?
Марійка, а ти класна баба.
Ти такий смішний. От вміють же бути чоловіки нормальними, коли вип'ють. Не те, що мій Бодя.
Круто ты провернул с налоговой. Еще раз убеждаюсь, что правильно сделал, что выбрал себе такого помощника. Похвально.
Данкішон. <laughs> Знаєте, хто до нас з анонімкою прийде, той від анонімки загине.
Рано еще радоваться. А где гарантии, что этот ваш Микитук опять напишет новый донос? Или, хуже того, заставит все село написать?
О, ця підла тварюка на все здатна.
Предлагаю подать в суд на вашего председателя. Так, чтобы у этого Микитука земля под ногами горела.
Штефан Атілович Лупеску вкрав сто пар одноразових тапочок, двісті баночок фірмового шампуню і лампочку з туалету.
Та хіба може нормальна людина стільки вкрасти? Якщо, звісно, він не держслужбовець, то він відьмак! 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 Відьмак!
Спалити нечисть!
Відьмак!
В суд подавати не можна.
Да у нас в Германии это нормальная практика. Мы с легкостью выигрываем это дело.
Знаєте, якщо все вирішувати, як у вас в Німеччині, то готелю капут. У Васильовича тут всі суди схвачені. Він місцевий царьок.
Ну тогда решай проблему по-украински. Я же тебя для этого брал.
Не сумнівайтесь, я відіб'ю Микитюку бажання писати анонімки. Раз і назавжди.
Я чисто дурень. Ну, план же був ідеальний.
От хто так п'є? Ну нічому тебе школа не навчила.
А хто так співає? Тепер маємо тут сидіти і просто чекати.
Я завжди казав, що ти песиміст. Усьому треба шукати позитив. В тебе дома моя Марічка не буде мені заважати. І я нарешті зроблю за новим рецептом три кілу.
Може, текілу?
Три кілу. Туди три кіла вишні йде.
Боюсь, у мене вдома не знайдеться стільки тари для такого багатства.
Не хвилюйся, друже, я знайду.
А я ж не можу просто так сидіти і нічого не робити. То я хоч в тебе вдома все відремонтую, бо я не можу дивитися, як воно все скрипить і на соплях тримається.
Тільки бойлер не чіпай. У мене там медовуха на чорний день.
Минулий екзамен провалили геть усі. Отже, пишемо новий диктант. Увага! <clears throat> Хочу повідомити, що в сільраді Великих Вуйок зберігається хімічна зброя.
Так це ж горох. Яка ж це хімічна зброя?
Розберемось.
В місцевій сільраді голова відкрив таємну лабораторію по варінню метамфетаміну.
Що, наркоман? Ломка почалася. Пиши чистосердечно. А ми тобі таблетку дамо.
Хочу повідомити, що у нашій дерев'яній сільраді відсутня вентиляція і рівень чадного газу перевищує зазначену норму.
Реагуємо на задимлення приміщення. Так то ж я люльку курив.
Три кіла гірчить, бо ще добре не настояна.
Іван!
Що сталося?
Ця шухляда заїдала.
Ну правильно, я її відремонтував.
Раніше як було? Щоб її відкрити, треба добре спикнути. А зараз що? Вдарилась і збирати тепер все.
Карпатський самогон можна використовувати як антисептик.
Іван!
Класно я її прибив.
Ця полка лежала на підлозі, тому що я завжди об неї билася. Я тебе прошу, не роби більше нічого тут.
Бодя, якщо ти щось робиш, то попереджай мене про це.
Галина, то не...
І не перебивай, коли я з тобою говорю.
шістдесят градусів натурпродукт.
Ай, Бодя! Така справа. чотирнадцять днів ще не минуло. Хочу повернути Бодю по гарантії.
Добре. І то, якщо товар не зіпсований.
Марійка, вибач мене. Я не знаю, що на мене найшло. І ще. Ти дійсно краще мене готуєш.
Ну, а ти більш розсудлива. Вмієш знайти підхід до чоловіка. А я ж зразу з сковорідкою.
Якщо чесно, тепер я тебе дуже добре розумію.
Ну що, голубці будеш?
Із задоволенням. А до голубців мирову. То вишнева наливка, натурпродукт від твого Боді.
А, ну, пішли.
Угу. Пішли.
О, Васильович, а мене на роботу повернули. Виявляється, і Бергер не такий страшний, і анонімки писали не на мене, а на іншого злодія-бюрократа.
Ну, я визнаю, що рив тобі яму, в яку саме попав.
Угу. Закон бумеранга. Запам'ятайте, я як Титанік, великий і могутній. Щоб мене затопити, потрібен цілий айсберг, а ви в мене сніжкою кидаєте.
Штефко, давай забудемо все, бо ще одної податково-пожежної навали я не витримаю.
Та я то можу забути, а от люди. Бачите, подейкують, що ви маєте відношення до договірного матчу між Великовуйківською стрілою і Вишенькою з Яремче. Так що чекайте гостей з УЄФА.
Ну, давай домовимось.
Звичайно ж, домовимось. Що ж ми, не християни?
Буде знати, як зі мною зв'язуватись.
Я рад, что ты решил вопрос анонимного терроризма.
Мушу визнати, ви талановитий мотиватор.
Нет, но то, что я вижу, это чересчур. Во-первых, старость надо уважать, а во-вторых, с местной властью надо жить в мире и согласии.
За неуважение к старшим ты будешь наказан.
Голову відрубайте.
Нет, у меня есть идея получше.
Отдам твою премию на развитие села.
Ні, ну Іван, в тебе золото.
Марійка, ти ще не знаєш, як він хропить. Тому в нас соловейко в темнім гаї сонце не зустрічає. Бідна пташка не може виспатися через храп Івана.
А ти що думаєш, Бодя кращий? Він же як хом'як свої шкарпетки по норах тягає. А як купається, матінко Божа, то вся хата в воді. Як з бегемотом живу.
Ой, чи ось я тільки все поскладаю по поличкам. І тут з'являються газети, пакети, викрутки, цвяхи, батарейки. Просто фантастика! Як вони це роблять?
Ай, але як не крути, а чоловіків нас о.
Оце влучно. За це і вип'ємо.
Що не кажи, але нам повезло, Бодя.
Цілком згодний. Точка у нас супер. А якщо ще провести опалення, то можна і зимою переночувати.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.